До їдальні, як на свято, уже тиждень учні початкових класів гімназії номер вісімдесят шість їдять по-європейськи у форматі шведського столу. Поки що це експеримент, утім чиновники перевірили, діти у захваті. Що потрібно, аби мультипрофільне харчування запровадили у решті шкіл, дізнавався Вадим Ярошенко.
Розмаїття смакоти. Лише тиждень минув, а учні початкових класів гімназії номер вісімдесят шість вже не уявляють свого щоденного харчування без шведського столу.
Мне очень нравится шведский стол. Тут большой выбор, э, всегда все вкусно готовят. Ну, вообще лучше, чем обычно.
Раньше было тоже вкусно, но сейчас оно вкуснее и, ну, еда очень, ну, все вкусно, мне нравится очень.
Мне понравилось салаты, э, сосиски, ну, очень много, ну, лимонад, э, ну и все. Ну и много чего еще.
Аби зацікавити дітей та як годиться нагодувати, кухарі намагались готувати страви на будь-який смак – м'ясні, рибні та з сиру. Та найголовніше, всі складові вдалося поєднати з урахуванням вартості безкоштовного сніданку для учнів початкових класів, визначеного у Печерському районі. А це десять гривень п'ятдесят копійок.
Расчет э, очень простой. Берется сумма питания, умножается на количество детей, и получаем сумму, которая э, имеет, имеется каждый день. На эту сумму мы рассчитываем э, мультипрофильно э, те блюда, которые по желанию детей и родителей они хотели бы видеть на этом столе.
Перевірити, як школярі сприймають формат шведського столу, вирішили і в К М Д А. Після ознайомлення з меню столичні посадовці приєдналися до дітей і теж скуштували.
Їжа більш різноманітна. Тут є і м'ясо, і риба зразу. Тут можна на вибір діткам взяти або рибну котлетку, або курячу, багато овочів. Ну і, звичайно, сама естетика приймання їжі – це зовсім теж інша річ. Це вже видно, що це по-європейськи. Ми бачимо, що дітям подобається.
За словами посадовця, щоб подібний формат харчування можна було впровадити і в інших навчальних закладах столиці, треба врахувати кілька складових.
Нам, по-перше, потрібно, щоб було бажання навчального закладу, звичайно, батьківського комітету і, звичайно, щоб у комунального підприємства, яке здійснює харчування, були усі необхідні для цього складові. А це відповідний посуд, відповідне обладнання для того, щоб їжа залишалася свіжою, теплою протягом декількох годин, поки вона стоїть саме на шведському столі.
Формат шведського столу для школярів планують обговорити вже наступного тижня. Для цього міська влада запросить керівників комунальних підприємств, відповідальних за харчування у навчальних закладах. Вероніка Сектим, Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».